Ви мені поможете? Темна нічка гори вкрила, полонину всю закрила, а в ній постать сніжно біла, гуцул Ксеню в ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова ніжні любовні він до неї промовляв. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі, розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче мов жар. Пролетіло жарке літо, гуцул іншу любить скрито, а гуцулку синьооку ніч останню він прощав. Черемошу грали хвилі, сумували очі сині, тільки вітер на соснині сумну пісню вигравав.
Співаємо, всі співаємо.
Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче мов жар.
Пане губернаторе! Пане губернаторе, а ну давайте співати. У нашого губернатора таке серце гаряче.
Розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче мов жар. Гуцулко Ксеню, я тобі На трембіті, висоті всі лісині, розкажу, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце палає, бо гаряче, мов жар. Бо гаряче, мов жар.
Люди, любіть Господа, любіть себе, любіть ближнього свого, як самого себе. Кохайте.
Ваші оплески нашому чудовому пану губернатору за його добре, щире серце і любов до Бога і до своїх людей. Вітаємо вас, брате. Дякую. Я з Ростиславом хочу заспівати оцю пісню, зоряну пісню, котра присвячена світлій пам'яті Фредді Меркурі. Був такий видатний співак. Пісня моя зоряна, віками незморена, музика є і слова, в тобі душа ожива. Пісня моя сонячна, кожен рядок, мов струна, щастя несе зливами, біль закрива крилами. Не злетіти мені без крил, не співати мені без рим, серце прагне тебе любить, пісня покличе жить, не злетіти мені без крил, не співати мені без рим, серце прагне тебе любить, пісня покличе жить. Пісня моя омріяна, спогадами навіяна, радості сотворена,
Сонячна і зоряна, пісня моя, почекай, не дожену, не схоплю серця мого, не карай, знай, я живу, полюблю. Не злетіти мені без крил, не співати мені без рим, серце прагне тебе любить, пісня покличе жить. Не злетіти мені без крил, не співати мені без рим, серце прагне тебе любить, пісня покличе жить. Не злетіти мені без крил, не співати мені без рим, серце прагне тебе любить, пісня покличе жить.
Пісня покличе жить. Шановні добродії, як настрій, незважаючи на цей дощ? Ну це благословіння, у природи немає поганої погоди. Не так чи, правда? Дякую, я хотів би заспівати для вас пісню, котру співав мій, мій вчитель, мій викладач, великий маестро Лучано Паваротті. Послухайте цю пісню, шановні добродії.
Qui dove il mare luccica e tira forte il vento, una vecchia terrazza Davanti al golfo di Sorrento. Un uomo abbraccia una ragazza dopo che aveva pianto, poi si schiarisce la voce e ricomincia il canto. E voglio bene assai, ma tanto, tanto bene assai. È una catena ormai che scioglie il sangue di te vene assai. Potenza della lirica, dove ogni dramma è in falso, che con un po' di trucco e con la mimica puoi diventare un altro. Ma due occhi che ti guardano così vicini ai veri, ti fan scordare le parole, confondono i pensieri. Ma sì, la vita che finisce, ma lui non ci pensò poi tanto. Anzi, si sente già felice, ricomincio il suo canto. Te voglio bene assai, ma tanto, tanto bene assai. È una catena ormai che scioglie sangue niente vene sai.
Щастя вам, всім здоров'я, благості, чистоти сердець і ваших душах з Богом, зі святом вас!
E voglio bene assai, ma tanto, tanto bene assai. È una catena ormai Che scioglie sangue di te assai.
Народний артист України Володимир Гришко.
Лауреат міжнародних конкурсів, учасник проєкту на каналі один плюс один «Голос країни», український мій син Соловейко Ростислав Кучина.
Народний артист України, лауреат Шевченківської премії, соліст Метрополітен Опера місто Нью-Йорк Володимир Гришко!
Щиро дякую вам за цей теплий прийом, ваше високопресвященство. Я низько кланяюсь вам до ніг за те, що запросили нас, пане губернаторе, на цей святковий день, ваше, на святу Волинь. Я завжди буду до вас приїздити і молити Бога, щоб всі наші наміри стосовно діток, сиріт і наш великий фестиваль з року в рік процвітав во славу Бога Ісуса Христа. Зі святом вас!
Виступ маестро Володимира Гришка відбувся дякуючи Волинському обласному благодійному фонду «Волинська родина» і особисто мецената Ігоря Єремєєва.
З Богом! Дякуємо, з Богом!
Сьогодні ви, дорогі брати і сестри, своєю милостиною підтримуєте тих людей, хто волею долі потрапив у скрутне становище, втратив сім'ю і рідних, прижурив батька, став сиротою. Для багатьох ви створили родину, де вашою любов'ю зігріваються маленькі серця в наших краях.
Подарувати свою любов волинській родині прибув до нас з міста Києва наш давній друг і палкий прихильник духовної пісні, народний артист України Павло Дворський зі своєю сім'єю. Зустрічайте!
Доброго святкового вечора, дорога волинська, волинська родина, ваше високопросвященство Ніфонте, дорогі керівники області, міста, всі ті, хто сьогодні, незважаючи на гарний рясний дощ, сьогодні тут, щоб послухати рідну пісню, рідну молитву. Я щасливий, що сьогодні разом з вами і починаю наш родинний виступ піснею «Щастя моє».
На початку було слово, дав мені його Всевишній, а із слів явилась мова, з мови народились вірші. На початку грали дзвони, рясно музика лилася, зачерпнув я у долоні, і мені співало щастя. Щастя моє, заспівай про дитинство, щастя моє, заспівай про батьків і про довірне моє товариство, щастя усім, много літ і віків. Щастя моє, заспівай про кохання, щастя моє, заспівай про синів і про святих їм за щастя страждання, щастя усім, много літ і віків. На початку було слово, мені мати так казала, бережися наша мова, ним молитви промовляла. На початку були струни, в них душа моя вплелася, зачерпнув життя у груди, і мені співало щастя. Щастя моє, сяйвом сонця налися, щастя моє, затанцюй на дощі, щастя моє, ти добром поділися з кожним, хто вірить у вічність душі. Щастя – це музика й слово одвічне, щастя – це з піснею птахом політ, щастя – це віра до святості кличе, щастя нам, браття, на многая літ.
Це з піснею птахом політ. Щастя, це віра до святості кличе. Щастя нам, браття, на многая літ. Щастя нам, браття, на многая літ. Щастя вам, брати і сестри, на многая і благая літа. А сьогодні нас зібрала велика духовна справа. Ми сьогодні разом з тими, кому нелегко, за кого треба молитися, матеріально допомогти. І я впевнений, що в першому ряду наші матері, наші берегині, які все роблять для того, щоб в нашій українській родині були мир, злагода, лунала пісня колискова і, звичайно, рідна молитва. Перехрестила на дорогу для вас, дорогі українські матері. Перехрестила на дорогу, стояла довго на вітру, звернулась подумки до Бога, спаси кровиночку мою. А я того не знав, не бачив, сказав матусі, прощавай. Погнав мене той дух юначий, який у грудях нуркував. На тих далеких перегонах, де гуркотіли поїзди, я випробовував недолю, а зовсім, зовсім навпаки. Життя ламало і крутило, та душу я зберіг свою, бо мама Господа молила. Спаси кровиночку мою, бо мама Господа молила. Спаси кровиночку мою.
За дальнім полем шлях широкий, яким синів я поведу, на ту відому всім дорогу, і слово мамине знайду. Сивий, як птахи, світ полинуть, шукати доленьку свою. Спаси, спаси моїх кровинок, я тихо Господа молю. Спаси, спаси моїх кровинок, я тихо Господа молю. Перехрестила на дорогу, стояла довго на вітру, звернулась подумки до Бога, спаси кровиночку мою. Хай довго-довго живуть наші дорогі матері, щоб ми з вами довго-довго залишалися доньками і синами найкращих людей на світі, батьків. Дякую. На своїх минулих виступах я обіцяв приїхати у славний християнський благословенний Луцьк з родиною. І сьогодні хочу запросити на цю сцену свою дружину Світлану Дворську, щоб разом з нею заспівати для вас ліричні пісні. Отже, зустрічайте до мене, щоб заспівати разом зі мною пісню на вірші Ігора Маковійчука «Дві свічі». Прошу.
Танець листопаду за вікном, догорає на столі свіча, так розлуки огорта крило, навіває нам прощання час. Ми вже стояли на столі.